Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження нашого серіалу. Сьогодні п'ятниця, двадцять першого, двадцять першого липня. І ми продовжуємо нашу поїздку по горах Карпатах, в пошуках білих грибів і не тільки. Зараз ми знаходимося на ділянці, де ягода. Вчора ми тут були і сьогодні. І на даний час приїхали півдесята, зараз десять годин сорок хвилин. За, приблизно за годину, десять годин п'ятнадцять хвилин я вже зібрав десять літрів ягід. От ягода, зараз покажу, яка ягода. От у нас яка ягода. От. І зараз вже сходжу я до е, транспорту і буду направлятися на пошуки ще білячків. десять літрів я рахую досить на нині. Е, я вже далі починаю не збирати, а мучитися. А це не добре. От. Так що десять літрів ми назбирали і е, будемо сходити з гірки і переїдемо на білі грибочки. От ходжу по лісі двадцять п'ять хвилин. За двадцять п'ять хвилин жодного білого, жодного червоного. Побачив я хіба декілька дрібних лисичок. Порожньо. І, здається, природа пішла назустріч грибам, грибникам. Вологість є, тепло є. День довший, ніч коротша.
А грибів нема. І факт того, що не бачу, щоб вони спішили рости. Ходжу, то я грибницями, тими, що я минулих сезонів збирав білі грибочки. А цього року немає. Я розумію, що все ще впереді, але хочеться вже. Сходимо до машини, попробуємо переїхати на інше місце. Майже за тридцять хвилин перші білі гриби. От. І зразу декілька штук. Один, другий. Здається, в тій стороні є. Є, чи мені так здається. Тут був, а там такі є невеличкі. О. Вже плюс. О. Чи то мені прояснилося, чи то природа пішла мені назустріч. Ось четвертий грибок. О, я би сказав, що він непоганий. Але тут є ще й дрібненький. Замість того, щоб йти до машини, ті чотири гриба піддали азарту і поперся я до гори. Ну, пройшов я декілька метрів, і я таки знайшов білого. І не одного, а двох. От які вони білячки карпатські. О! Ух ти, ще й, ще й там був білячок. І ще й тут білячок. Такі білячки літні. Ну, але які вже є. Що ж, будемо далі підніматися вверх.
Ось і сьомий грибок. Ну, з грибочками я скажу, проблема. Нема, нема. Нема так, як воно має бути. Ура, восьмий грибок. Може, десять штук знайду. Може. А може і ні. Важкувато з грибами, важкувато. Дев'ятий грибок. І так до десяти лишився ще один. Ось вроді і десятий. Але його вже поїли. А там не знаю, що це за грибок. Ну, якийсь подібний. А це польський. Або моховичок. Попередньо десятого не зараховано. Пішов на розсаду. Може, цей зарахуємо. Зараз будемо дивитися. Ну, цей можна зарахувати. Бачу, норму я вже перевершив. От у нас ще два грибочки. Білячки. Білячки, світлячки. І непогані. От. Один із них. І то вже буде дванадцять білих. Ова. Ось. І ще один. От такі. Сюрприз. Тринадцятий. О. Здається, чотирнадцятий. О. Дивимося, може п'ятнадцятий, а може і ні. Треба робити оглядини. Ще один шістнадцятий білячок.
Жук його погриз. Так що можна і білих назбирати. Ще два білячка. Ось і дев'ятнадцятий красючок. О. О. Ось і на двадцятий і на цьому крапка. От такий молодюк. Не кажу вже який. Попадається, та й беру. Ось. А взагалі-то вже двадцять другий. Я вже думав, більше не знайду, але до машини вже недалечко. Ось цей грибок вже напослідок. Двадцять третій. Ось він. О! Ух, шапка відвалилася. Підстаркуватий. От і завершили ми сьогоднішню поїздку Високогір'я Карпат. Поїздка, будемо казати, вдалася. Щось ми трошки назбирали ягід, щось ми трошки назбирали білих грибів. От показую результат. То є десять літрів чорних ягід і двадцять три штука білячка і щось три червонячка. Ну, а вам бажаю в сто крат більше назбирати грибів, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте Що ліс – це ваш дім. І будьте добрі, не смітіть в своєму домі. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Затратили ми сьогодні п'ять годин. Довгий час ми ходили по білих грибочки, десь поодинокі. Поодинокі приходиться довго ходити. Все, до наступної зустрічі. Хай вам щастить і слава Україні!